На Прикарпатті діє майже 600 навчальних закладів, тому аби обговорити освітній процес в умовах воєнного часу, в Івано-Франківську відбулася традиційна серпнева конференція педагогічних працівників. Директор департаменту освіти Віктор Кімакович зазначив, цьогоріч школярі повинні піти до школи у звичному режимі.
Насправді комісійно обстежується кожен заклад і, відповідно, кожне укриття. І в склад комісії, крім освітян, входять представники служб надзвичайних ситуацій, цивільного захисту, поліції і Держспоживслужби, які оглядають приміщення. І якщо воно не готове, відповідно не підписується акт. Якщо акт не підписаний, такий навчальний заклад не може приступити до навчання в очному режимі. Тому формат очного навчання тісно пов'язаний з безпековими заходами. Якщо немає відповідності, навчання не проводиться. На сьогоднішній час обстежено 75% приблизно навчальних закладів всіх типів. І я думаю, що до 1 вересня будуть оглянуті всі заклади, і ми будемо бачити повністю підсумкову річ, скільки закладів готові. Ми зрозуміло, що готувалися протягом літа, і тому маємо надію, що ми почнемо в таких умовах, якби приблизно як в минулому навчальному році, не гіршому. Тобто у нас було фактично три школи, які не мали просто бомбосховища, не мали можливості їх укласти, вони вчились в дистанційному форматі, а всі інші вчилися в очному форматі.
Освітній процес тісно пов'язаний з безпековими заходами, тому не потрібно забувати й про кібербезпеку, наголосив начальник відділу протидії кіберзлочинам Тарас Мороз. До того ж, внаслідок шахрайства можуть постраждати як вчителі, так і школярі.
Злам соціальних акаунтів, переписка з невідомими людьми в мережі інтернет, розповсюдження своїх особистих фотографій в мережі інтернет, що в подальшому, можливо, зловмисники використовують для шантажу дітей та їхніх батьків. Та багато чого іншого це може використовуватись насправді. Викладачі – це типові звичайні види шахрайств. Ну, кожна людина може стати потерпілою від цього виду шахрайств. Вони між собою дуже сильно поєднані, і такого сказати, щоб діти, батьки, викладачі, так ми розмежувати не можемо насправді.
До конференції доєдналася й вчителька фізики Зоряна Чебан. Розповідає, її учень посів високе місце на всеукраїнській олімпіаді, тому її нагородили грамотою Міністерства освіти та науки.
В цих умовах наші діти показують чудові результати, незважаючи на складність умов. І у мене учень тепер вже 11 класу Тимчишин Валентин, він має третє місце на Всеукраїнській олімпіаді з астрономії і має золотий сертифікат в міжнародних змаганнях з астрономії, які проводилися онлайн при включених камерах англійською мовою. То це дуже таке серйозне досягнення. Це є комбінація, він демонструє знання і з фізики, і з астрономії, і з англійської мови, тобто загальну ерудицію. І це такі діти, вони наша гордість. Дитину треба вчити не боятися помилитися.
Тому що перш ніж отримати високі результати, зазвичай дитина проходить через невдачі. І щоб вона не зупинилась, не розчарувалась, її треба в цьому підтримувати. Тобто на олімпіади мають йти діти, які не бояться програти, тому що вони змагаються з сильними учнями.
Також директор Центру якості оцінювання освіти Богдан Томенчук наголосив, такі результати показують, що незважаючи на воєнний стан, якість освітнього процесу не змінився. Ба більше, війна стала стимулом для багатьох учнів досягти кращих результатів.
Я думаю, що абсолютно ні на який відсоток він не знизився. Ті, хто хотіли знати, ті вчилися. Вони, більше того, у них виникла така мотивація, якої не було у попередніх поколінь. Ті, хто не хотів знати, вони шукали причини, вони знайшли причину. На превеликий жаль, це страшна причина, але причина. І якщо війна не є стимулом, а є тільки причиною, то горе такому народові.
Також посадовці наголосили, перший урок школярів буде присвячений 1125-й річниці Галича. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія РАІ.